Дорогою на Тернопіль поруч із населеним пунктом Чижиків двадцятитрьохрічний водій Б М В виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся із вантажівкою ДАФ. Після удару некерований тягач наїхав на мікроавтобус «Мерседес Спринтер». Усі три транспортні засоби розкидало обабіч шляхового полотна. Семеро пасажирів мінібуса загинули. Водії фури та мікроавтобуса, а також пасажирка останнього, нині перебувають в реанімаціях львівських лікарень.
У лікарні Святого Пантелеймона знаходиться сорокап'ятирічний чоловік із тяжкою травмою мозку та травмою лицевого черепа. До лікарні Святого Луки поступило двоє пацієнтів: двадцятичотирирічна жінка із важкою поєднаною травмою різних органів і систем, а також тридцятидев'ятирічний чоловік із найтяжчою категорією травми: черепно-мозкова травма, травма органів грудної клітки, травма живота, оперована видалення селезінка.
За даними поліції, в момент Д Т П двадцятичотирирічний водій Б М В був п'яний. Разом із тридцятиоднорічним пасажиром легковика вони втекли з місця події. Однак правоохоронці встановили їхнє місце перебування.
Сьогодні суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Е, Вже повідомлено про підозру водію Б М В та його пасажиру, який е, втік разом е, з водієм та не надав допомоги потерпілим. За скоєне водію Б М В загрожує до десяти років позбавлення волі.